Усім привіт, малята! Сьогодні ми з вами разом відкриваємо двері у чарівний світ казок. Ми з вами пограємо у цікаву вікторину «Відгадай казку». Розпочинаємо! Двоє сірих мишенят працювати не хотять. Все пустують, все танцюють, півника прохань не чують. До роботи геть не годні, тож лишилися голодні. Як же звати мишенят? Хто ж бо знає із малят? Круть і верть. Він любив пісні співати, від звірят усіх тікати. Тут був і вже нема, і шукають його дарма. Та лисичка його з'їла, таки його перехитрила. Казка називається «Колобок». Я впевнена, ви одразу відгадали. Що за дивна тварина, все брехала без упину, що не їла, не пила і голодна була, а тоді втекла до лісу і до зайця в хату влізла. Ніхто вигнати не зміг, поки рак не допоміг. Як називається казка? Подумайте, малята. А називається казка «Коза Дереза». На городі виросла, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати, а цю казку встигли відгадати. Ой, ну казка дуже легка, і я впевнена, ви одразу відгадали. Це ріпка. І я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок, і соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Як називається казка? Казка називається «Солом'яний бичок». Сидить півник на печі, їсть смаченькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, лисички півника забрати. Як називається казка?
Казка називається «Котик і півник». Хто ж равлика вітав, ще й кашкою пригощав? Пригадайте, будь ласка, із якої герой казки? Лисичка і журавель. Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати. В темному лісі він ходив, та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіря в жупан, називала його пан. Як називається казка, діти? І остання наша цікава казка називається «Пан Коцький».